Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my all I hear is music.
Привіт, друзяки! Приїхали сьогодні з камрадом покопати, і в мене є перша поверхнева знахідка. Зараз подивимось, я ще й не дивився. Ось у нас лежить наша монетка. Та ще й цей білончик у нас, йом, див, яке збереження, сухе, висохло. У, збереження. Яка чудова двадцяточка у нас, вона, аж земля засохла. Ну не будемо сильно терти. Краще помить, воно пересохло. Так. У мене біда з фокусом. Ну, зараз якось вам постараюся показати. тисяча вісімсот шістдесят сьомого року С П Б. Ну нічого, забираємо, шукаємо далі. Чергова знахідочка, ледве зацепив. Чим подобаються вибиті хутора? Тим, що копаються всі сигнали. Як би не звеніло, це був односторонній сигнал. В одну сторону аською пробивало. І викопав гудзик. Малесенький-малесенький гудзик. Вушко на місці. Аж поки що за візерунок не можу розібратися. Якийсь є, на орлянку не схоже. На обзорі його відмию, краще вам покажу. Так що знахідки є. Будемо шукати ще далі. Так, ну все, забираємо, йдемо. Так, був у мене черговий сигнальчик. Чудовенький такий. Ну, думав, вже може монетка або щось. Ні. Виявляється, це у нас наперсток. Наперсток алюмінієвий. Такий собі зігнутий, але цілий. Без втрат. Можна вирівняти його. Нема на ньому нічого, ніяких написів. <clears throat> Ну, такий собі. Така собі знахідочка. На вибитому місці це і так добре. Ну що, забираємо. Йдемо далі. Так, друзяки, черговий сигнальчик. Ось я вже взяв, подивився, що це гудзик. Ось я його ще трошки лопатою зацепив. Такий у нас зігнутий гудзик. Орлянка, мабуть. Та більше всього, що орлянка. Вушко на місці. Так, вушко на місці. Ось з таким накладним орлом.
Чи то якась накладка, не орел. А, так це ще у нас орел, мабуть, на пушках. Так, ну відмиємо. На обзорі покажу вам краще. Що, забираємо. Так, друзяки, хожу цілу годину. І нарешті спіймав хоч якийсь сигнальчик. Я вже викопав, так образно подивився, ну, схоже на хрестик. Ось він, мабуть, поверхнево, ну, зверху лежало. Ледве я його знайшов. Ну, зараз він ось такі сухі землі, можливо, і не хрестик. А зараз я його, засохло як. Ну, схоже на хрестик, але він якийсь залипший. Щось. Так, якась, ну. Так, це хрестик однозначно. Маленький, дитячий, мабуть. Тільки якісь на ньому ось щось незрозуміло, що воно таке. Не глина, не земля, щось. Помию на обзорі, покажу. Таких маленьких ще не знаходив. Ну що, забираємо. Йдемо далі. Так, друзяки, сьогодні день, мабуть, сопутки. Монет немає, зате сопуточка, ось з якої глибини. Ось де яма. Ось, ну штик. На штик. Ледве був односторонній сигнал. На вибитому місці все копається, всі сигнали. І ось отаку пряжку знайшов. О. Що у нас за пряжка така? Є вон якісь написи. Так. Що за надпис? Незрозуміло. Англійською мовою. На обзорі помиємо, прочитаємо, що це за пряжка така. Ну, чудово. Забираємо, йдемо далі. Так, друзяки, після тої пряжки, після останньої знахідки, пройшов метрів тридцять. Спіймав такий чудовий сигнальчик. Випала монетка. Зараз подивимось, що це за монетка в нас.
Так. Поки не зрозуміло. О, одиничка. Одиничка тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. А можливо і двадцять п'ятого. Ну, рік поки що не видно. Вже помиється. Ну, така монетка на вибитому місці. Така ось камрад до мене підійшов. Зараз покажу вам його знахідки. Теж набомбив непогано. Вон цілу хабарничку висипав. Зараз ми їх розложимо. Це знахідки камрада. Царьок один, царьок другий, царьок третій, Салдепінка. Це теж трояк салдеповський. Так, що тут далі? Теж царьок. І ще одна салдепінка. Ну, такі сім монеток у камрада. Теж непоганий результат. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзяки, і обзорчик у нас. <clears throat> Знімаю те, що вдалося знайти на вибитому полі. Ну, не старе поле. Десь там люди поселилися в тисяча дев'ятсотому році, бо ну, це знахідка двадцяточка, можливо, якась зальотна, можливо, хтось привіз із собою, бо на картах Шуберта нема того хутора. Ну, отак якось ми з камрадюгою покопали. <clears throat> Знахідки камрада ви бачили. Сім монеток у нього. На жаль, не вдалося нам більш походити, почався дощ. Тільки приїхав додому і дощ перестав, вийшло сонечко. Ну що ж, покопаємо ще завтра. Поїдемо кудись на город або на хутор, ну, буде видно.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't